Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина шоста. Стривай, стривай, перебив кошовий, що досі стояв, втупивши очі в землю, як і всі запорожці, які у важливих справах ніколи не віддавалися першому пориву, а мовчали і тим самим нишком збирали грізну силу обурення. Стривай, і я скажу слово. А що ж ви? Так би я так побив чорт вашого батька, що ж ви робили самі? Хіба ж у вас шабель не було, чи що? Як же ви дозволили таке беззаконство? Е, як дозволили таке беззаконня? А спробували б ви, коли п'ятдесят тисяч було самих ляхів, та й ніде, правда, діти були теж собаки поміж наших, уже пристали до їхньої віри. А гетьман ваш, а полковники що робили? Наробили полковники такого діла, що не приведи Боже і нам нікому. Як? А так, що тепер гетьман, засмажений у мідному бику, лежить у Варшаві, а полковничі руки та голови розвозять по ярмарках на показ усьому народові. Ось чого наробили полковники. Сколихнулась уся юрба. Спочатку на мить пробігла по всьому березі мовчанка, подібно до того, як буває перед лютою бурею, а тоді враз знявся гомін і весь заговорив берег. Як, щоб жиди держали в оренді християнські церкви? Щоб ксьондзи запрягали в голоблі православних християн? Як, щоб дозволити такі муки на руській землі від проклятих недовірків? Щоб отаке чинили з полковником і гетьманом? Та не буде ж цього, не буде! Такі слова перелітали з кінця в кінець, загомоніли запорожці і відчули свою силу. Тут уже не було хвилювань легковажного народу, хвилювалися все характери тяжкі й міцні, що не скоро розпалювалися, але, розпалившись, уперто й довго зберігали в собі внутрішній жар. Перевішати всю жидову, пролунало з юрби. Нехай же не шиють з попівських риз спідниць своїм жидівкам, нехай не ставлять значків на святих пасках. Перетопити їх всіх поганців у Дніпрі. Слова ці, сказані кимось із юрби, пролетіли блискавкою по всіх головах, і юрба ринула на передмістя, щоб перерізати всіх жидів. Бідні сини Ізраїлю, втративши весь свій і без того глибокий слабкий дух, сховалися в порожніх горілчаних бочках, у печах і навіть залізали під спідниці своїх жидівок, та козаки скрізь їх знаходили. Ясновельможні пани, кричав один довготелесий і високий, як тичка жид, висунувши з купи своїх товаришів жалюгідно свою пику, спотворену страхом.
Ясновельможні пани, слово тільки дайте нам сказати, одне слово, ми таке сповістимо вам, чого ще ніколи не чули, таке важливе, що й не можна сказати, яке важливе. Ну, нехай скажуть, промовив Бульба, що завжди любив вислухати обвинуваченого. Ясні пани, промовив жид, таких панів ще ніколи не бачено, їй богу ніколи. Таких добрих, хороших і хоробрих не було ще на світі. Голос його завмирав і тремтів від страху. Як можна, щоб ми думали про запорожців що-небудь негарне? Ті зовсім не наші, ті, що орендують на Україні, їй богу, не наші. То зовсім не жиди, то чорт зна що. То таке, що тільки поплювати на нього, та й кинути. Ось і вони скажуть те саме, правда ж, Шльомо? Або ти, Шмулю? Їй богу, правда, відповідали з натовпу Шльома і Шмуль у подертих ярмулках, обидва білі, як глина. Ми ніколи ще, провадив далі високий жид, не змовлялися з ворогом, а католиків ми й знати не хочемо, хай їм чорт присниться, ми з запорожцями, як брати рідні. Як, щоб запорожці були з вами брати? Промовив один з юрби. Не діждете, прокляті жиди, в Дніпро їх, панове, всіх потопити поганців. Ці слова були сигналом. Жидів розхапали по руках і почали шпурляти в хвилі. Жалібний крик розлігся з усіх боків, але суворі запорожці тільки сміялися, бачачи, як жидівські ноги у черевиках та панчохах метлялися в повітрі. Сердешний промовець, що накликав сам на свою шию лихо, вискочив з капкана, за який з каптана, за який були його схопили, в самому строкатому і вузькому камзолі, схопив за ноги Бульбу і жалібним голосом благав: «Великий пане, ясновельможний пане, я знав і брата вашого покійного Дороша, був вояка окраса всього лицарства. Я йому вісімсот цехінів дав, коли треба було викупитися з полону турків». «Ти знав брата?» – спитав Тарас. «Їй богу, знав, великодушний був пан. А як тебе звати, Янкель?» «Добре», – сказав Тарас, і потім, подумавши, звернувся до козаків і промовив так: «Жида буде завжди час повісити, коли треба, а на сьогодні віддайте його мені». Сказавши це, Тарас повів його до свого обозу, біля якого стояли козаки його. «Ну, лізь під воза, лежи там і не ворушись, а ви, браття, не випускайте жида». Сказавши це, він подався на майдан, бо давно вже збиралась туди вся юрба. Всі кинулись вмить берег та спорядження човнів, бо малося йти тепер у сухопутний, а не в морський похід. І не судно та козацькі чайки, потрібні були вози і коні. Тепер уже всі хотіли в похід, і старі, й молоді, всі, за радою всієї старш... старшини, курінних, кошового і з волі всього запорозького війська поклали йти просто на Польщу, помститися за все зло і наругу над вірою козацькою, козацькою славою, набрати здобичі з міст, запалити пожежу по селах та хлібах і пустити далеко по степу про себе славу. Все тут таки оперізувалось і озброювалось. Кошовий виріс на цілий аршин. Це вже не був той несміливий виконавець легковажних бажань вільного народу, це був необмежений повелитель. Це був деспот, що вмів тільки наказувати. Усі свавільні і розгульні лицарі струнко стояли в лавах, шанобливо похиливши голови, не сміючи звести очей, коли кошовий роздавав накази. Роздавав він їх тихо, не викрикуючи, не кваплячись, а повільно, як старий і добре досвідчений у ділі козак, що не вперше здійснював розумно задумані подвиги. Обдивіться, обдивіться гарненько всі, так казав він, посправляйте вози й мазниці, випробуйте зброю, не набирайте багато з собою одежі, по сорочці та по двоє шароварів на козака та по горщику саламахи й товченого проса. Більше, щоби не було ні в кого. Про запас буде на возах усе, що треба. По парі коней, що було в кожного козака, та пар з двісті взяти волів, бо на переправах і вогнисних місцях потрібні будуть воли. Та ладу додержуйте, панове, найбільше. Я знаю, є поміж вас такі, що тільки Бог пошле яку здобич, давай ту ж мить дерти китайку да дорогі оксамити собі на онучі. Киньте таку чортову звичку, геть кидайте всякі спідниччя, беріть тільки, саму тільки зброю, коли трапиться добра, та чернівці, та срібло чи срібло, бо то річ укладиста і знадобиться у всякому випадку. Та ось вам, панове, наперед кажу. Коли хто в поході нап'ється, то ніякого нема на нього суду. Як собаку звелю його присмикнути до обозу. Хто б він не був, хоч би й найдоблесніший козак з усього війська. Як собаку буде застрелено його на місці і кинуто без похорону на клювання птахам, бо п'яниця в поході не заслуговує християнського похорону. Молоді, слухайтеся в усьому старих. Якщо черкне куля чи дряпне шабля по голові або по чому іншому, не надавайте великої ваги такому ділу. Розмішайте заряд пороху в чарці сивухи, духом випийте, і все минеться, не буде й гарячки. А на рану, якщо вона не дуже велика, прикладіть просто землі, замісивши її перше слиною на долоні, то й присохне рана. Ну ж бо, до діла, до діла, хлопці, та не хапаючись, гарненько беріться до діла.
Так казав кошовий, і тільки-но скінчив він свою мову свою, всі козаки взялися ту ж мить до діла. Вся Січ витрезвилася, і ніде не можна було знайти жодного п'яного, начебто їх не було ніколи між козаками. Ті лагодили обіддя коліс та міняли осі у возах, ті зносили на вози мішки з провіантом, на інші звалювали зброю, ті приганяли коней та волів. З усіх боків лунали тупіт коней, пробна стрілянина з рушниць, брязкіт шабель, бичаче ревіння, рипіння возів, що їх повертали, гомін і голосний крик та нокання. І незабаром далеко-далеко витягся козачий табір по всьому полю. І багато довелося б бігти тому, хто схотів би пробігти відстань від голови до хвоста його. В дерев'яній невеличкій церкві правив священник молебень, покропив усіх святою водою, всі поцілували хрест. Коли рушив табір і потягся з Січі, всі запорожці повернули голови назад. «Прощай, наша мати», – сказали всі майже в одно слово, – «нехай же тебе боронить Бог від усякого нещастя». Проїжджаючи перед передмістя, Тарас Бульба побачив, що жидок його Янкель уже поставив якусь ятку з дашком і продавав кремені, протички, порох та всяке військове начиння, потрібне на дорогу, навіть калачі й хліб. Який чортів жид, подумав про себе Тарас і, під'їхавши до нього на коні, сказав: «Дурню, чого ти тут сидиш? Хіба хочеш, щоб тебе застрелили, як горобця?» Янкель у відповідь на це підійшов до нього ближче і, зробивши знак обома руками, начебто хотів повідомити про щось таємниче, сказав: «Нехай пан тільки мовчить та нікому не каже. Між козацькими возами є один мій віз. Я везу всякий потрібний запас для козаків і по дорозі поставлятиму всякий харч за таку дешеву ціну, за яку ще жоден жид не продавав. Їй Богу так, їй Богу так». Знизав плечима Тарас Бульба, подивувався з меткої жидівської натури і від'їхав до табору. Незабаром весь польський південний захід став жертвою страху. Скрізь пройшли чутки: запорожці, показалися запорожці. Все, що могло рятуватись, рятувалося. Все знімалося з місця і розбігалося за звичаєм того безладного, дивовижно безтурботного віку, коли не зводили ні фортець, ні замків. Як попало, ставили на час солом'яне житло своє людина, міркуючи, не витрачати ж на цю хату працю гроші, коли і без того її знесе татарський наскок. Все сполошилося, хто міняв воли і плуга на коня та рушницю і вирушав у полки, хто ховався, женучи худобу і забираючи, що тільки можна було забрати. Траплялось інколи дорогою і такі, дорогою такі, що зустрічали збройною рукою гостей, але більше було таких, які тільки заздалегідь. Усі знали, що тяжко мати справу з цією загартованою постійними війнами юрбою, відомою під назвою Запорозького війська, яке і в свавільному безладді своєму зберігало лад, обміркований для часу битви. Кінні їхали, не обтяжуючи й не підганяючи коней, піші йшли тверезо за возами, і весь табір посувався тільки ночами, відпочиваючи вдень і вибираючи для того пустирі, незаселені місця та ліси, яких було тоді ще багато. Засилано було наперед лазутчиків та розвідувачів дізнаватись і вивідувати, де що і як, і часто в тих місцях, де найменше могли сподіватися їх, вони з'являлися раптом, і все тоді прощалося з життям. Пожежі охоплювали села, худобу й коней, яких не гнали з військом, вбивали тут-таки на місці. Здавалося, більше бенкетували вони, ніж здійснювали свій похід. Дибом стало б нині волосся від тих страшних пам'яток людської напівдикої доби, які рознесли скрізь запорожці. Повбивані немовлята, відрізані груди в жінок, здерта шкіра з ніг по коліна у випущених на волю. Одне слово, повною мірою сплачували козаки колишні борги. Прелат одного монастиря, почувши про наближення їх, прислав від себе двох ченців сказати, що вони не так поводяться, як слід, що між запорожцями й урядом стоїть згода, що вони порушують свій обов'язок щодо короля, а разом з тим і всяке народне право. Скажи єпископові від мене і від всіх запорожців, сказав Кошовий, щоб він нічого не боявся. Це козаки ще тільки запалюють та розкурюють свої люльки. І незабаром величезне абатство оповнилося нищівним полум'ям, і колосальні готичні вікна його суворо дивились крізь розбурхані хвилі вогню. Юрби ченців, жидів, жінок, тікаючи, раптом заповнили ті міста, де була хоч якась надія на гарнізон та міське рушення. Запізніла допомога з невеликих полків, яку часом висилав уряд, або не могла знайти їх, або ж лякалася і повертала при першій сутичці і втікала на бистрих конях своїх. Траплялося, що багато воєначальників королівських, які перемагали досі в попередніх битвах, зважувалися, об'єднавши свої сили, стати грудьми проти запорожців. І ось тут найбільше випробували себе молоді козаки, що цуралися грабіжництва, користі й безсилого ворога, а палали бажанням показати себе перед старими, позмагатися сам на сам з метким і чванливим ляхом, який красувався на гордовитому коні, в опанчі з рукавами, що літали на вітрі. Потішна була наука. Багато вже вони здобули собі кінської зброї, дорогих шабель та рушниць. За один місяць змужніли й зовсім переродилися, тільки но оперені пташата, і стали мужами. Риси обличчя їх, в яких досі видно було якусь юнацьку лагідність, стали тепер грізні й сильні. А старому Тарасові любо було бачити, як обидва сини його були серед перших.
Остапові здавалося, на віку судилася бойова путь і трудна наука вершити воєнні справи. Ні разу не розгубившись і не збентежившись ні в якій пригоді, спокоєм, майже неприродним для двадцятидвохрічного, він в одну мить міг виміряти всю небезпеку і всі обставини діла, тут же міг дібрати способи, як уникнути її, але уникнути задля того, щоб потім певніше подолати її. Вже випробуваною певністю стали тепер відзначатись його руки, і в них рухи, і в них не могли бути непомічені нахили майбутнього ватажка. Сила почувалася в його тілі, і лицарські його якості вже набрали широкої сили якостей лева. О, та з цього буде колись добрий полковник, сказав старий Тарас. Їй право буде добрий полковник, та ще такий, що й батька за пояс заткне. Андрій весь поринув у чарівну музику куль і мечів. Він не знав, що то значить обмірковувати чи розраховувати, чи зміряти заздалегідь свою чужу силу. Шалену насолоду й захват вбачав він у битві. Щось бенкетне ввижалося йому в ці хвилини, коли розпалиться в людині голова, в очах усе миготить і сплутається, летять голови, з громом падають на землю коні, а він мчить, як п'яний, серед свисту куль, серед шабельного блиску і завдає всім удари, і не чує завданих йому. Не раз дивувався батько і Андрієві, бачачи, як він, спонуканий, спонукуваний самим тільки гарячим захватом, кидався на те, що ніколи не зважився б спокійний і розумний, та одним шаленим наскоком своїм чинив такі чудеса, з яких не могли не дивуватись бувалі в боях. Дивувався старий Тарас і казав, і це добрий, враг би не взяв його вояка. Не Остап, а добрий, добрий теж вояка. Військо вирішило йти просто на місто Дубно, де, як ходили чутки, було багато скарбу і багатих обивателів. Продовження в наступній частині.